Доброго ранку, дітки! Сьогодні зранку світе сонечко, але на дворі прохолодно. Тож подумайте і скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, малята, зараз пора року осінь. Назвіть, будь ласка, ознаки осені. Правильно, сонечко вже світить, але вже не гріє так, як влітку. Ще. На дворі стало прохолодно, тому люди одягають теплі речі. А що робиться з травичкою? Травичка засихає і жовтіє. І ще. Правильно, малята, листя з дерев опадає. А куди відлітають птахи? Вірно, птахи відлітають в теплі краї. А зараз, малята, давайте розглянемо картину. Подумайте, будь ласка, і скажіть, яка пора року зображена на картині? Вірно, на картині зображена осінь. Що ми ще бачимо на картині? Вірно, дерева ми бачимо на картині. А якого кольору листочки на деревах? Правильно, листочки на деревах жовтого, червоного і де подекуди зелененького. Чи багато листя лежить на траві? На траві вже лежить багато листя, але ще деякі листочки залишились висіти на деревах. Що ми бачимо під деревом? Так, це гриби. Саме восени люди збирають гриби. Багато поетів писали вірші про красу осені. Один такий віршик ми сьогодні вивчимо з вами. А написав його, тобто автор цього віршика, Григорій Бойко. Віршик називається «Осінь». Послухайте, будь ласка, його. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає і сохне на узліссі трава. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Малята, то як же ж називається віршик, який ви прослухали? Так, вірш називається «Осінь». А хто автор цього віршика? Правильно, Григорій Бойко. А зараз прослухайте, будь ласка, ще раз цей уважно віршик і приготуйтеся давати мені відповіді на запитання. Слухаємо. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає і сохне на узліссі трава, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Подумайте і скажіть, чи гріє ясне сонце?
Ясне сонце не гріє. Що повіва? Холодок повіва, тобто холодний вітерець. Що засихає? Засихає і сохне на узліссі трава. Що осипається? Осипаються клени. З якого дерева листя летить? Листя з дуба летить. А яке дерево залишається зеленим? Лиш ялинка зелена. Де вона стоїть? Серед лісу стоїть. Добре, малята. А зараз слухаємо віршик ще раз і будемо його повторювати. Приготувались? Слухаємо. Ясне сонце не гріє, холодок повіва, засихає і сохне на узліссі трава, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Запам'ятали? Вивчіть віршик і розкажіть. Пришліть, будь ласка, віршик на відео. До побачення. Буду дуже чекати.